Доброго вечора, дорогі підписники. Сьогодні зіграємо рапід партію. Можливо, навіть дві рапід партії з випадковими гравцями. Ось якогось виберемо випадкового гравця. Наприклад, цього. Ерік Коа Ікс Суніга. Такий нік у гравця. Що ж він зіграє? Є чотири. Мабуть, Е п'ять, зіграємо відкриту партію. Відкритий дебют. О. Дебют слона. Можливо, він хотів зіграти гамбіт Урусова. Можливо, просто розвивався і хотів перевести в італійську партію потім з перестановкою ходів. <clears throat> А три. Незрозумілий хід, з якою метою був зроблений. Цей хід я не розумію. Ну, наприклад, слон це п'ять. Що він зробить? Б чотири. Розвивається. Його мотив трохи нероз... незрозумілий. Що він замислив? Як буде вести партію, як буде атакувати? Чи, можливо, він буде грати позиційно? Це мені поки не зрозуміло. Але не біда. Зараз зрозуміємо, що він замислив. Можливо, буде рокіруватися і потім коня і слона виведе і буде, можливо, готувати атаку на короля. Або піде в довгу рокіровку і буде атакувати на короля в коротку сторону. Якщо я, наприклад, рокірнуся в коротку сторону, він може тут атакувати пішаками. Я вважаю, що він в майбутньому тепер Д три зробить після мого ходу. Або кінь F п'ять. Мабуть, я спря... сховаю з короля. Сховаю короля. Сховаю короля.
Так. Тут потрібно розвиватися. Навіщо слона два? Дуже напружує мене. Дуже напружена партія. Його мотиви я досі не зрозумів. Він повинен робити рокіровку, якщо він хоче обійтися без втрат, але він віддає мені якість, і я цим користуюся. Віддав мені королеву. Ого, стався. Ну що ж, давайте на